Щоб допомогти дихати і підтримувати життя тих, хто ризикував ним заради країни, в Івано-Франківський військовий шпиталь волонтери передали апарат штучної вентиляції легень. Цей мобільний прилад, кажуть медичні працівники, добре зарекомендував себе не тільки в інтенсивній терапії, але навіть у кареті швидкої допомоги, де можна пересуватися разом з ним і не переживати щодо адаптивності. Крім того, обладнання може працювати без стаціонарної подачі кисню, а відокремлювати його для пацієнта із навколишнього повітря. А ще його батареї вистачає на близько трьох-чотирьох годин автономної роботи.
Це високоякісний апарат штучної вентиляції легень експертного класу, призначений для відділення реанімації, інтенсивної терапії, анестезіології, операційних та карет швидкої допомоги. А апарат поєднує в собі легкість, зручність, досить інтуїтивний інтерфейс та транспортабельність. Як класичні режими та вентиляції за об'ємом, за тиском, так і неінвазивні, коли пацієнт сам може додатково піддихувати, апарат буде йому допомагати, так і інтелектуальний адаптивний режим, коли апарат за заданих параметром анестезіологами може досить гнучко підлаштовуватися під пацієнта в залежності від його стану.
Збирали кошти на такий необхідний для лікування бійців Ш В Л волонтери. Роман Дорожівський розповідає, і мріяти не міг, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого апарат з'явиться у шпиталі. Проте прикладав максимум зусиль, щоб якнайшвидше накопичити необхідну суму. За два благодійних заходи «Допомога – найсильніша зброя», які проводили торік, вдалося назбирати чимало, втім повну вартість покрити не вийшло.
В нас був план зібрати один мільйон чотириста тисяч гривень. На протязі двох акцій, які відбувалися на Покрову і на День Збройних сил України, ми зібрали біля шестисот тисяч гривень. Нам вдалося домовитися з постачальником цієї апаратури про те, що вони поставляють нам її вже, а на протязі року ми, дві тисячі двадцять п'ятого ми повинні з ними дорозрахуватися. Тобто ще один мільйон ми маємо дозбирати, але я думаю, що це посильна, посильна сума, тому найважливіше те, що апарат вже стоїть і він приносить користь і рятує життя.
Керівник міського військового шпиталю каже, новий Ш В Л «Хамілтон С три Про» допоможе анестезіологам рятувати життя військовослужбовців і анонсує, найближчим часом ще одне оновлення допомагатиме у роботі. Евакуйованих поранених, яких привозять потягами, транспортуватимуть до місця лікування спеціально облаштованим автобусом. Там зможуть розмістити пацієнтів і на кріслах колісних, і на медичних ношах.
Я вважаю, Тилові частини, вони якраз і мають бути еталоном надання допомоги. І хлопці, які поступають в тилові госпіталі, вони заслуговують найвищого рівня надання допомоги. Евакуаційний автобус нам передали Українське лікарське товариство спільно з волонтерами з Німеччини, з Гамбурга. Він надзвичайно важливий під час прийому поранених, травмованих, забезпечує одночасну евакуацію великої кількості пацієнтів. І основне – це є зручність перевезення і можливість контролю лікарями стану пацієнтів.
До слова, минулого року у закладах охорони здоров'я області пролікували майже чотирнадцять тисяч військовослужбовців. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.